Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео ми поговоримо, чим підживити пеларгонію для пишного цвітіння, щоб вона у вас могла цвісти від самої ранньої весни до самої пізньої, пізньої осені. Адже це така квітка, яка може дійсно цвісти, не переставаючи, якщо ви проводите правильний її догляд. Ми висаджуємо пеларгонію такі клумби, нам це дуже зручно, адже клумбу ви можете поставити в любе місце, яке вам подобається, де вам зручно, де ви хочете приукрасити свою прибудинкову територію. То чим же ж проводити підживлення, щоб наші ці клумбочки постійно квітували і давали нам заряд енергії, і давали, ну, радувало наше око. Ви знаєте всі, що пеларгонія весною обрізається. І ці обрізки, оці пагони, які ми обрізаємо, ми ставимо в воду. І потім вони пускають корінці. І ми в цьому році просто проекспериментували. Ми ці, получається, вже, як би назвати, саджанці не садили у окремі стаканчики. Ми їх потримали в воді до самої весни і висадили їх прямо, оці саджанці вже наші, прямо у ці підготовлені клумби. Як ми їх готовили, ці клумби? Ми зробили гарний дренаж, адже наша пеларгонія любить дренаж. Ні в якому разі вона не любить застою води. Потім поверх дренажа ми засипали землю, ґрунт, посипали, туди кинули на таку клумбу 2 ложки суперфосфата, 2 ложки деревного попелу і висадили потім, ви бачите, нерідко ми висадили на цю клумбу 6 цих таких своїх якби саджанців. Чому? Якщо висадити рідше, то вона не буде квітувати, вона буде набирати зеленої маси, а квітів такої рясного такого цвітіння не буде. А так подивіться, як, ну, ви представляєте, яка квітка, це взагалі красота. Різнокольорова герань, ну, постійно радує око і дає силу для нових, як то кажуть, звершень. І так виходить, що якщо ви зробите дуже жирний ґрунт, вона також буде на лише зелену масу нарощувати і нарощувати. І якщо ви рідко посадите так само, так що її потрібно садити, бачите, густенько і, звичайно, проводити постійно поливи. Ні в якому разі не можна допускати, щоб коренева система була суха. І плюс раз у 2 тижні проводити підживлення. Які підживлення любить пеларгонія?
Пеларгонія любить підживлення дріжджові. От готуємо ми дріжджові настої, розчини для овочів, обов'язково ними підливаємо і нашу пеларгонію. І вона тільки скаже велике дякую у вигляді такого пишного, прекрасного цвітіння. Також можна поєднати дріжджове підживлення із настоєм деревного попелу. Поєднати його, я дам вам ссылку, як ми робили диво підживлення, як це можна разом зробити підживлення і дріжджове, і настою деревного попелу. Також можна окремо настоєм деревного попелу постійно підживлювати, коли йде цвітіння і саме бутонізація, воно не буде прикорочуватися, адже пеларгонія утворює нові і нові бутони, і нове і нове цвітіння постійно цілий сезон. Дуже пеларгонія реагує гарно на йод. Одна крапля йода на літру води. Звичайно, всі підживлення проводити тільки на вологий добре ґрунт. Якщо використовуєте ви йод для підживлення, то обов'язково так треба полити, щоб цей розчин попав на ґрунт, ні в якому разі не попав на стебло і на листя самої пеларгонії, бо може обпекти. Тому це все треба робити акуратно. Дуже гарно реагує пеларгонія на звичайне магазинне добриво для квітучих рослин. А ще краще, я би сказала, коли використовувати монофосфат калію. Монофосфат калію можна використовувати як підживлення на политий ґрунт і як оприскування. Як підживлення можна використовувати 1,5 грама на літр води, як оприскування використовувати грам на літр води. І так, і так дуже добре реагує пеларгонія на монофосфат калію. Також можна використовувати як підживлення, і навіть треба, і ми це робили, настої кропиви, настої різнотрав'я. Там дуже багато різних макро- і мікроелементів, які так необхідні рослині під час бутонізації цвітіння. Звичайно, там під час бродіння є запах, коли йдуть ці настої різнотрав'я, але варто всього-навсього пару капель валеріани, і запах цей дівається. І вже не буде поганого запаху, і тільки буде користь для ваших рослин, а вам радість від їхнього цвітіння.
Дорогі друзі, для того, щоб і далі, і далі гарно цвіла ваша пеларгонія, то потрібно своєчасно обривати оці суцвіття. От як починають вони вже відцвітати, не жаліючи, потрібно його відривати. Воно тут як колінце таке є, яке дуже гарно відривається. От ви відірвали його через те, що воно вже почало, бачите, вже перецвітати. А на місці нього вже моментально є нове суцвіття, яке моментально дасть вам нові і нові квіти. Так що це пришвидшить утворенню нових квітконосів, нових бутонів, нових квітів. Дорогі друзі, якщо будете ви проводити підживлення раз у 2 тижні, якщо вчасно будете поливати, побачите, що ваша пеларгонія буде цвісти, не переставаючи ціле літо і цілу осінь, і радувати вас своїм цвітінням. Я бажаю вам миру в душі, миру в серці, миру в нашій країні, гарних позитивних емоцій. Якщо мої поради корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступного відео, натискайте на дзвіночок. А з вами була я, Надія. До нових зустрічей. До побачення!